Аграрії Херсонщини активно готуються і сіють озимі культури. На сьогодні по планам під урожай 2024 року ми плануємо засіяти 63,9 тисяч гектарів земель, з яких 51 тисяча плануємо засіяти зерновими культурами. Ми активно співпрацюємо з усіма компаніями, які найпопулярніші наші виробники насіння. Так, на наше чергове прохання відкликнулася компанія Lidea, наш давній партнер. Вони надали нам 10 тонн насіння елітної пшениці. Ця пшениця була розподілена між 10 господарствами, які постраждали від окупації. Зараз вже буквально з машини аграрії заїжджають на поля і засівають зерновими культурами свої землі. Дуже дякую компанії Lidea за надану допомогу нашим аграріям і впевнений про нашу подальшу співпрацю на перемоги України. Дякую.